Гарної неділі усім. У нас сьогодні справжня погодна качелька. За цю добу так по погоді колихнуло з снігу, з приморозку, такого невеличкого, до плюсової абсолютно температури, до відлиги, до дощу, тому що вже навіть і вчора ввечері дощ ішов, і сьогодні отака погода, воно щось незрозуміле. Одним словом, не на сніг, а точно на дощ. Дуже сильно вітряно, ми вийшли, один одному допомогли попорати, тому що ходити важко, дивіться, дип-дип-дип-дип, півник біжить. Ходити важко, де-інде сніг взагалі рихлий розставший, а, а місцями ось така льодова корочка і, ну, і ходити важкувато. Якраз ось тут у нас попід хлівом, де ми пораємо, от, то тут взагалі слизькувато, напевно, що потрібно було чимось посипати. Але нічого, ми помаленьку, помаленьку уже, сказати, подавали всьому. Позаносили. Що ти думаєш, як ти будеш їх кликати ціп-ціп-ціп, то вони позлітаються?
Та ні, думаю, хоч побалую їх. Трошки. О, що це? Треба обрізати до ноги, бачимо, тяжко ходити.
Угу, бачу. А диви, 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 голубчик такої доганяє. <laughs>
Ножнички вирізати треба. Та я.
Вже ось тако подивитися, куди ділася та краса, яка була вчора. Сніг з'їдається страшно в очах. Ось з даху що звисає, звисає, скапує. Ну і ось ось такий вітруган. <laughs> Казав, казав Іванко, маму, походу на вулиці вітер, покрепко горіх хитається. Да, вітряно, вітряно, вітряно. Да, в нас в одного голубчика невеличка проблемка.
Нема тут проблем.
Нема проблемки. Одростив крепкі бахми, чи як вони називаються?
То як каже.
Пір'я на ногах і носити вже йому важко.
Вітамінки треба їм дати. Насипати.
То Юра собі чик-чирик, чик-чик. І зараз зробить йому легше.
Ножниці такі не хочуть різати. Ну, це стрижка.
Поріжеш. А ну. О, поковилявся. А то не ловиш червоненько?
Ні.
Ото.
Це слабе. Що?
Нічого, все. А де це ця? А, он бігає.
Тарзанка?
Тарзанка, фазанка.
Ну все, приємно тут тобі дня провести.
Не закривай мене, відкрий. Ну от, на таку погоду. Не дуже що хоче виходити, понаїдалися цесарки і назад позалітали. Ті качур стоїть, кури. Рембо ще, напевно, що навіть і не виходив. Щось Петрусь зачіпається. Да-да-да, біжи, пончик, то зараз ще зловиш. Ти що ж його не знаєш? Так. На позицію. <laughs> Що таке? Ну, що тобі знов не так? Вже коло тебе сьогодні Юра ходив, не чіпав тебе, ні? Не зачіпав? Ні-ні-ні, ти ближче не виходь, бо ти ще зараз можеш вилетіти. Да-да-да, я тебе знаю. Пончик якої заглядає. Що, поня? <laughs> Фазан? Петрусь є? Ой, чудік, все, сиди. Ну, ця сім'я вже яка. Ця сім'я красива, ростуть. Молоднячок росте. Да, тому фазаненяті, де з голубами, далеко братися, але нічого, добре, що хоч воно відійшло. Он, сьогодні навіть від вітру ще стільки на сніг горіхів попадало, які лишалися на горісі. Да, вдовушка, ще горіхи облітають. Он з хати вже майже сунувся сніг. Ну, але вийшла, дивлюся, сніговики ще стоять.
От що дивно, що навіть такою погодою і горобців не видно. То зазвичай вони вже, коли кури наїдяться, качки порозходяться, то горобці цілими зграйками сюди спускаються. Сьогодні взагалі не видно. Ну от, вчора тут ховався пончик, сьогодні біляш пончика вигнав. І такі невинні очі робить біляш. Ти пончика вигнав, сам заліз, да? Оце так був розкричався, тому що <laughs> яйця в кури забирала. Все, заспокоїлись. Ой, Рембо, що то ти пізнувато оце виспівуєш? Вже ж всі понаїдалися. Ой, якої розійшовся. Молодець, молодець. Ну, ось так у нас сьогодні навіть горобці дзьобика не показують, треба йти собі до хати. Тим більше, що в хаті вже он комин димиться. В хаті розпалено, буде тепленько, а на вулиці холодно. І то щось таке ще пускається, не то дощ, не то сніг.